Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна, на жаль, вже більше року перебуває в стані війни, в реаліях війни, але ми не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, ну і розповідаємо їхні історії, їхнього українського бізнесу під час війни всій країні. А знаєте, дуже приємно розказувати про нові бренди, торгові марки, які, не дивлячись на такі важкі часи, все рівно відкриваються, з'являються, завойовують ринок, а ще й, до речі, не тільки український. А сьогодні про одну таку торгову марку ми і поговоримо. І я радий вам представити мого сьогоднішнього гостя, Аветісян Вачаган, комерційний директор компанії «Ledova» і торгової марки «Slavna Strava». Вітаю вас!
Вітаю, доброго дня.
Давайте познайомимося. Отже, компанія «Ledova», торгова марка «Slavna Strava». Що це таке? Розказуйте.
З задоволенням розкажу. Компанія «Ledova», ми молода, енергічна, інноваційна компанія. Ми динамічно розвиваємося. Нам лише чотири роки, але за цей час ми дуже чого, багато чого досягли. Наше виробництво знаходиться в місті Чорноморськ, це Одеська область. В нас більше ніж вісімдесят п'ять сотрудників компанії. На сьогоднішній день найвеликий виробник, найбільший вироб, більший виробник сублімованої продукції в Україні.
Найбільший.
Наразі в нас в середньому виробництво п'ять тонн готової продукції в місяць, але ми розвиваємося і приблизно до кінця цього року ці обсяги виростуть до мінімум двох разів, тому що ми ще ставимо нове обладнання.
М-м.
Наразі в нас чотири великі сублімаційні машини. Через місяць плануємо встановити ще дві машини, а до кінця року ще чотири. Тому це буде десять машин.
Клас.
Так, ми важ-, ми, наша ціль, амбі-, амбіційна ціль – це стати номер один не тільки в Україні, але й в Європі. Виробники, найбільші виробники сублімаційних продуктів.
І тоді логічне запитання для того, що, можливо, хтось не знає, що ж це таке? Сублімовані страви або сублімована продукція.
Ви знаєте, це і є невелика, не скажу таке слово, проблема в Україні, тому що це розуміння сублімація ще не дійшло того рівня, яке дійшло, наприклад, Європи або Сполучених Штатів Америки.
Ну да, людей, як правило, лякають слова, які закінчуються на «ія».
Лякають, так, так, так.
<laughs>
Більше сублімація – це як і Рівняється леофілізації. Ще є таке слово більш пугаюче, <laughs> але ми кажемо сублімація.
Ага. Ні, страшне слово.
Хтось путає її, краще сублімація, так, хтось путає її з сушкою, але це не процес сушки, це інше.
Краще сублімація. <laughs> Угу.
Я вкратці е, розкажу, що таке сублімація на прикладі е, одного продукту.
Угу.
Е, ось це я потім розкажу про славну страву. Так, от є славна страва, чудовий продукт, борщ, український борщ. Так? Ви знаєте, да, що борщ вже е, ввійшов до е, ЮНЕСКО.
Да, ЮНЕСКО. Угу.
Так, це дуже круто. Е, в ньому є м'ясо, курине м'ясо.
Угу.
Е, як це происходить? Як процес? Нам привозять вже готове зварене курине м'ясо. Ми співпрацюємо, до речі, з компанією М Х П. Наші всі інгредієнти – це е, якісні, провірені. Наприклад, м'ясо. Привозиться варене м'ясо, курине. Ми його е, підготовлюємо до сублімації, до процесу. Ріжемо це м'ясо на потрібні нам фракції. Потім це м'ясо а, проходить етап глибокої заморозки до мінус сорока п'яти градусів. Потім це м'ясо потрапляє до сублімаційної машини, велика, на цю сублімацію, це сам цей процес. Це, е, в цій машині проходить процес сублімації вакуумізації. Вакуумом, вакуумом під, е, на е, щадильних температурах м'ясо підігрівається, і з цього льоду, з цього м'яса е, виходить усе, вся волога, розумієте, і залишається лише сухий продукт.
Угу.
Тільки п'ять відсотків вологи залишається в продукті. Ось що таке сублімація. І кожний компонент в цьому борщі, десь, десь е, е, тут вісім компонентів.
Угу.
М'ясо, морква, буряк і так далі.
Угу.
Кожен е, компонент окремо, окремо проходить цей процес. Тому ми отримуємо цей сухий продукт. Розумієте? Тому це дуже складний технічно процес. Наприклад, останнє скажу, якщо ми завантажуємо тонну клуб-, полуниці в сублімаційну машину, ми отримуємо на, на виході сім відсотків сухого продукту.
Угу.
сімдесят кілограмів сублімації. Розумієте? От що таке вкратці сублімація.
І фактично волога, скажімо так, повертається в ці продукти, коли їх заливаєш потім водою. Чи як відбувається?
Звісно, звісно, так.
Угу.
Наприклад, цього борща забираємо наперед, да?
Угу.
Доливаємо окропу, десять хвилин, у вас домашній борщ.
Угу. Хм. От так от, двадцять перше, не знаю, вже двадцять друге століття.
Так, так, так. Це дуже цікаво.
Скажіть, будь ласка, як ви вирішили запустити, тому що, наприклад, торгова марка «Slavna Strava», я так розумію, це такий прям новий бренд.
Так, звісно.
Ви його вирішили запустити під час війни?
Так.
Е, ну, амбіційно.
Дуже амбіційно. Дуже амбіційно.
Чому саме так?
Я розкажу.
Я прийшов до компанії, в компанії Ledova цього продукту не було.
Угу.
Були, були фрукти, овочі, але бі ту сі бізнесу, то бі ту бі бізнес не було. В цілому там Maxi сім, ось цей продукт був топінамбур, Славної страви не було. Я зрозумів, що на даному етапі цей продукт, цей напрямок дуже активно розвивається і в Україні, а в Європі ще більше. За Сполучені Штати я вже казав. Так?
Угу.
Я презентував мою стратегію власникам, і ми почали це робити.
Угу. А, є цікавість в світі а, до цього, а, і ви хочете вийти на європейський світовий рівень. Це означає, що, скажімо так, європейці вже довіряють нам, да, і чи у них недостатньо, скажімо так, виробничі потужності, що ви маєте можливість так гарно вийти зразу в світ?
Я скажу так, Славній страві півроку.
Угу.
В жовтні місяці презентація цього продукту відбулася в Парижі. Ми виїхали до міжнародної виставки Sial Париж двадцять двадцять два. Там ми презентували наш продукт. І ми зібрали багато, багато е, класного е, зворотнього зв'язку,
Угу.
який нам ще раз показав, що ми йдемо правильним шляхом і все правильно робимо. На сьогоднішній день в мене вже є контракт, підписали контракт з дистриб'ютором в Польщі. Він буде розвивати дистриб'юцію нашого продукту в Європі, в, в країнах Європи, по Славній страві. І це перший крок. На жаль, на жаль, в Україні, на жаль, ситуацію в країні нема того збуту великого, як може дати нам Європа.
Угу.
Я ще не кажу за Сполучені Штати Америки. Над цим теж працюємо.
Угу. Зрозуміло. Отже, шукайте на полицях Європи і світу українські бренди. До речі, щодо полиць, де взагалі можна придбати в першу чергу в Україні продукцію?
Так, ми зараз активно розвиваємо наші соцмережі. Ми є в Інстаграмі. Нас дуже круто, нам допомагають наші зірки в цьому процесі.
Угу.
Нещодавно Цибульська зробила...
Спробувала борщика?
Так, спробувала борщика.
<laughs>
Це був крутий такий ролик. Вона зробила, мені дуже сподобалось. Це один з прикладів. А в нас є е, свій інтернет-магазин ledova точка ком точка ю а, де ви можете купити весь асортимент, в тому числі і славну страву.
Угу.
Потім це мережі. Є така мережа Таврія, локальна одеська. Ми зайшли туди. Зараз ми заходимо в Сільпо і масштабуємо, масштабуємо наші входи в торговельні мережі. І ще Магазини активного відпочинку, охота, рибалка, полювання, альпінізм і так далі.
Угу. Угу.
Це, це, до речі, моя цільова аудиторія, щоб ви розуміли.
Угу. Ну, в принципі, да, логічно, да. Спосіб життя цієї аудиторії, в принципі, потребує подібний товар.
Тому, так, тому це інтернет-магазин, це мережі, де ми продаємося.
Зрозумів. А є важливе питання. Зараз, в принципі, в, в Україні, в світі е, заморачуються всі такими питаннями, як корисності продуктів, а, щоб це було все досить натуральне. Чи не втрачається корисність продуктів під час ось цих от процесу сублімації? І взагалі, чи немає в продукції всяких консервантів, якихось хімічних стабілізаторів, домішок і так далі, то подібне?
Дивіться, це основне, що я забув спочатку вам сказати. При процесі сублімації дев'яносто п'ять відсотків всіх вітамінів, корисних речовин залишаються в продукті. Продукт не, не, не теряє, продукт, продукт залишається таким, яким він є. Колір, смак, зовнішній вигляд. Він цього не теряє.
Угу.
Розумієте? Тому, відповідаю на ваше питання, так. Ми позиціонуємо наш продукт здоровим харчуванням, тільки здоровим харчуванням, з економією часу і, е- якщо кажете конкретно про бренди, я потім розповім, е- це дійсно, наприклад, Slavna Strava економить ваш час. Ви долали, долили окропу, ви, ви отримали борщ. І багата лінійка наша це дозволяє зробити.
Угу.
І борщ, і перші страви, і другі страви, і сніданки.
А взагалі, які, м, да, я якраз от мене наступне питання було, взагалі, який набор страв, який є, да, і чим ви, можливо, ну, от, ну, пишаєтесь, да. Ну, крім борща, я зрозумів, борщ, да, <laughs> в топі, да, мабуть, але, можливо, що ще є.
От, це в топі. В нас дванадцять S K U, дванадцять видів. Наразі ми ще додаємо п'ять видів, але актуальних зараз, зараз це дванадцять видів. Це три види перших страв. Це борщ з м'ясом курки, це гречаний суп з м'ясом та нутовий суп. І дев'ять видів каш. Гречана каша з м'ясом, нутова каша з м'ясом, розумієте? Рис з м'ясом. І ми не ми не забули, дуже важливо, про вегетаріанців, тому що в нас є каші без м'яса.
Угу.
Зараз наразі ми ще розробили п'ять видів нових продуктів. Це макарони, паста з м'ясом, без м'яса. Є навіть така позиція, макарони з сиром. Сир буде окремо, готуєш, додаєш сиру, отримуєш сублімований продукт. Тільки додаєш води, все. До речі, цей пакет, це є реторт-пакет, в ньому можна заварювати.
Угу. Тобто він може бути, умовно кажучи, і посудом.
Закриваєш тут, да, так. Так, наприклад, цього борщу заливаєш в воду, тут є відмірка така, до цієї відмірки заливаєш воду, чекаєш десять хвилин, відкриваєш і куштуєш.
Угу. А Кому, ну, я зрозумів, що сподобається тим, хто веде активний образ життя, і тих, хто, ну, скажімо так, швидкий образ життя веде.
Угу.
Кого ви ще бачите серед своїх покупців, да, споживачів? І більше того, ну, типу, скажімо так, що б ви, ну, скажімо так, як ви би підсадили ще аудиторію, яка не розуміє, що це, і що б ви їм сказали, в чому буде перевага, да, щоб пробував спробувати таку продукцію?
Е, окей, я розкажу. Це перевага, я вже казав, це властивості, які залишаються в самому продукті.
Угу.
Це економія часу, це е, місце, яке займає даний продукт. Я кажу про е, активний відпочинок. Так? У мене є клієнти, які, наприклад, байкери.
Угу. <laughs> Такі брутальні хлопці, типу, але беруть гречечку.
Так, байкери. Вони брутальні хлопці, гречечку, борщичок, вони це беруть і кудись поїхали.
<laughs>
Це дуже зручно.
Угу.
Борщ тридцять шість грамів.
Ну да, мало місця займає зовсім.
Мало місця.
Угу.
Але давайте так скажу. Основний напрямок це все-таки були наші хлопці В С У.
Угу.
Ми робили для них цей продукт, в частності. Але, на жаль, по деяким причинам ми не можемо зараз працювати з З С У, тому волонтери, особисто люди, які допомагають армії, купують та передають хлопцям. У нас є фонд, ми його не, ми його не афішуємо.
Угу.
Ну, така політика.
Угу.
Якщо ти робиш добро, то ти повинен це добро робити тихо. Тому наш власник так і робить. Ми покупаємо цей продукт і роздаємо хлопцям, відправляємо. До речі, є багато блогерів військових, які купують і реальний е, зворотній зв'язок дають. Не наіграний, а реальний. Це крутий продукт. Але це теж наш, так скажемо, е, не буду називати це слово клієнт, це неправильно.
Ну да.
Це хлопці, які стоять на передовій, захищають країну і смакують цю страву.
Угу. Так ті хлопці, які дають нам шанс жити і спілкуватись нам з вами, а вам запускати нові бренди.
З вами, і, звісно, звісно, так.
А скажіть, будь ласка, ви на початку говорили про те, що дійсно в Україні поки що не є популярність. Як ви збираєтесь українцям розказати, що це добре?
Так, повторюсь, блогери, медійні е, люди, да, там, зірки.
Угу. Угу.
Зараз в нас ми багато з ким ведемо перемови.
Угу.
Потихеньку, по плану я це запускаю. Це польська, потім інші, інші. Інтеграції в передачі будуть.
Угу.
Не буду...
Ну, тобто, очікувати активно, скажімо так.
Так, так, активно, дуже активно це робимо.
Угу.
Активно, тому що іншого шляху у нас немає. Зараз ми не живемо в дев'яностих, як кажуть, так, коли один продукт на полки, і полиці ви це купуєте. Тому активно треба. І коли ти продаєш дійсно крутий продукт, І ти отримуєш дійсно класний зворотній зв'язок, а не наіграний якийсь. Ви розумієте, про що я.
Угу.
То це дуже е, вдохновляє нас на новий продукт.
А, зрозумів. І, і ще одне дуже важливе питання, яке хочу прямо зразу ж запитати. А які плани? Е, можливо, ви хочете ще якусь класну страву запустити фішечку, можливо, привідкриєте занавіс, да? <laughs> Ми подивимося.
Стосовно славної страви чи взагалі?
Взагалі, напрямку цього, цього гарного напрямку сублімованої продукції.
Е, наразі в нас чотири бренди. Це Slavna Strava, це Maxi сім, це сублімовані фрукти та овочі, ягоди, це Аквафаба, так?
Угу.
І Топінамбур. Це чотири бренди. Що ми плануємо? Перше, це дозапустити ще п'ять ес ка ю славної страви, я про них казав вже з макарони, та постійно розвивати нові смаки.
Угу.
Ось, тому це стосовно розвитку е, позицій. Ось. Е, в Maxi сім ми е, анонсуємо десь через місяць два нових ес ка ю, це сублімована диня та персик в новому дизайні, в яскравому, і ви цей продукт можете побачити на, на А З С, на заправках, в супермаркетах, в інтернет-магазині, партнерів і так далі.
Угу.
Це перше. Друге, це вихід на європейський ринок. Це ми теж зробили, підписали зараз контракт з європейським дистриб'ютором і будемо продавати, розвивати дистриб'юцію в тих країнах. Це такі основні великі наші е, проекти і цілі. Вихід на європейський ринок, щоб наша славна страва була всюди, в нашому жовто-блакитному кольорі, з прапором, з такою сильною жінкою і з таким «Ми з України». Тут так написано.
А, ну, просто, як то кажуть, немає навіть і що додати. Я хочу вам побажати, дійсно, хай у вас все вийде.
Дякую.
У вас цікавий напрямок, це щось новеньке, нестандартне, дійсно. Це якраз ось ці сучасні технології, які ви при, е, застосовуєте до е, класичної такої, ну навіть до, <laughs> до святого, фактично, до борщу. Але е, я розумію, що це, ну, двадцять перше століття і треба сприймати щось новеньке і гарне. Тому завойовуйте ринок український, світовий, європейський.
Дякую.
Дійсно, хай українські продукти з'являються в більшості світових супермаркетів, не знаю, можливо, А З С, ну, будь-яких мереж, скажімо так. І дійсно експериментуйте, можливо, ще за, там, не знаю, місяць-два прийдете до нас і знову розкажете про якусь ще суперстраву, яку знайдете, придумаєте, і теж про неї будете розповідати. Я вам дуже дякую.
Хай вам дійсно щастить.
Дякую. Дякую.
Друзі, сьогодні ми говорили на дуже цікаву тему. В гостях у мене був Аветісян Вачаган, він комерційний директор компанії «Ledova» і торгової марки «Slavna Strava». І говорили ми з вами про сублімовані страви. Ось така цікава, сучасна, але, я впевнений, дуже і дуже стильна штука, яку можна використовувати. Вона абсолютно смачна, корисна і дійсно, це, мені здається, дійсно продукт сучасний максимально.
Звісно.
На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. Друзі, до нових зустрічей.
Експертна думка.